Знову риболовля. Сьогодні я ловлю на ультралайт і підчепив гарну рибину.
Так, фрикціон працює, клас. Підожди, великий. Ого. Оце воно. Так, ультралайт. Друзі мої. Щука, а ні окунь. Диви який, грам триста. Іди сюди, мій маленький. Андрій, ти бачиш? Оце батон. Диви який. О, це я вірю, що це деснянський окунь. Глянь. Ха-ха-ха. Окунь вартий. Та тут пів, пів кіла десь. Окунь вартий поваги. Аж на викиді клюнув. Да.
І от яка моя тактика зазвичай. Я ловлю на ту саму приманку, на яку піймав першу рибу, і впираюся в неї до тих пір, поки на неї не перестане клювати. А як тільки перестає, тоді знову починаю перебір по всіх своїх приманках, які маю у ящику. Коли знову на нову якусь клює, знову в неї впираюся.
Є. Андрюх. Андрюха. Хе-хе-хе. Так, ще один окунчик. У мене два штуки і всі отам аж на викиді.
Клас, хоч і окунь невеличкий, але в таку пору року дуже цікаво ловити навіть маленьких. Будь-яке клювання приносить максимальне задоволення. Риба максимально обережна, тому я роблю легенькі підкрути котушкою, навіть без підсмикувань.
Весь в ногах, сука. Ёбарь, блядь. Ай, прелесть какая. Какая прелесть.
Може, то в тебе руки трусяться?
Не, Сань, ну я ж чувствую чего.
На нем все чувствуется.
А вот оно вылазит.
Угу, вот здесь бровка где-то.
Якщо уважно придивитися, то видно, які мікроколивання рибка робить при клюванні.
Є. Тільки що такі легенькі клюваки і є.
Я говорю, легенько-легенько.
А у меня тыр-тыр-тыр-тыр, блядь.
Дуже легко клює.
Ні, там нормальний розмір все буде.
Так, окуняра.
О. Вот мы его наконец-то, блядюгу, нашли.
Поклевка слабенько-слабенько. Так, ну.
Не, у меня нормально, так тыр-тыр.
А в мене легесенько-легесенько. Отак як ти, ти мені сказав, що типа держиш, а воно отак єле-єле. А я пустив і давай наблюдати за кінчиком. Дивлюся, тик-тик-тик-тик-тик.
І хто ж, як справжній рибалка, зупиниться на одному клюванні? Кидаємо знову і знову, доки ці клювання не перестануть.
Приманку расхренячила уже.
Адже це так надає адреналіну і охоти далі отримувати ці клювання.
Що цікаво, воно не один раз робить, а разів п'ять підряд.
Да, и потом аж засекает.
Де велика глибина, його нема.
Ось знову дивіться, яка мікроклювака після підтяжки.
Є.
Выдрочил. Стоял, выдрачивал, блядь.
Ти бачив, так? Да?
А. Я смотрю, выдрачивает.
Ну це, мабуть, занадто малий, да?
Чего? Пока человек окунь.
Що, чоловік окунь?
Ты, ты прикинь, вечером ты такой, мы, мы идем к машине, ты обвешана окунями, блядь. <laughs> Тупо окуневые подвески, блядь.
Окуньовий подвес. Цікаво, воно і літом так клює.
Саш, хочешь попробовать более крупного половить?
Кого?
Окуня.
Як?
Приманка определенной.
Можна. А що за приманка?
Нанконтейлер от Финикиш. Уже нет.
Не существует. Так вот.
Поклевочки есть, блядь, а? Что-то оно...
Де ти їх бачиш, зараз нема.
Таких два
М?
Два хороших таких поймал.
Він?
Вон, одного, потом второго.
Да. Я бачу.
Ты снимаешь, Сань?
Да.
Повернись ко мне.
Прямо ось тут. Дивіться, і в мене. Просто лежала, дивіться.
Крупняк пошел.
Андрюха, і в мене.
Бздынь.
Клас, дивіться, яка малесенька. Клас. Там рибка ганяє, а вона її піймала.
Ось дивіться, іще одне невидиме клювання.
Холоста була.
Ось яка гарна маленька подача.
Є. Є, друзі, є.
Поздравляю.
Ха-ха. Клюнув, а потім добрав.
Під берегом ні.
Е, ні, далеко. А добрав під берегом.
Більшенький. Так, є ще один.
Грига взять его? Иду.
Щука отгризла. Андрюха, чуєш?
Шо?
Щука отгризла.
Шо?
Ну, приманку.
Круга или у Сереги?
У мене щука. А в тебе немає щось похожого на танту? Такого темного, чорного.
Темного нема. А, а може є.
Похоже. Не танти, а просто щось похоже. Ну, щоб таке чорне, воно темне було.
Явка, варвар.
У меня в коробке есть реликтовая, ну, в сумке реликтовая коробочка. Знаешь, что там есть? На, вагабунд.
А, похоже.
А, так а ты на ту грамма?
Да.
И на вообще.
О, оце воно. А це ти чимось його ще мажеш, да?
У
Це воно само по собі таке.
меня посылки возвращались обратно. Он Сереге рассказывал когда-то. Когда черный мне присылал силикон.
Вонь такая.
О, я нашел реликвию.
О, є, поки лежало, клюнуло.
Настоящая. О, видишь?
Просто лежало на дні. Поняв, та велика, ти коли помниш, сказав, що хочеш великого окуня ловити? Я кажу, да. Я почепив її. Значить, вона непогана.
Такие, а хан-хан-трейлер?
Отой величезний такий.
На хан-хан-трейлер два с половиной.
Мабуть. Зараз я покажу тобі.
Настоящая. Да, паузу, значит, больше делай, роби більше паузи.
Диви. Ось.
Да, він як. У мене маленький є, один і три. Там гачок треба менше. А?
На, на лід кинув.
І от час вже перехилив за обід. Вже час збиратися додому.
Стянув?
Теж жду, поки потоне.
Уже идет.
Да, десь тут.
Сьогодні у нас видалася дуже гарна риболовля, багато клювань, багато сходів, зрізів і багато реалізовано риби. Тому ми сьогодні із гарним настроєм їдемо додому. І на завершення у нас буде ще одна цікава рибинка під кінець. Цікава в плані клювання.
Удар був. <laughs>
Я говорю, если окунек, который...
А, він уже сидить там, а я тягну, думаю, що удар був.
Я говорю, вешается, он настолько вешается.
А він повісився. Диви який. Диви. О, потужність.
Хороший.
Ха-ха-ха.
Для окуня хороший.
Да, дуже класний. А він удар зробив, я думаю, що...
И пошел в берег, наверное.
Ні, я його просто підволочував, під... піджиговував до себе. Ей, який красунчик.